Люди повинні вживати воду гарантованої якості. Скільки потрібно вживати тієї води? Вода входить абсолютно в склад всіх органів і клітин організму. Навіть зубна емаль містить воду. Тому люди повинні дбати про достатнє споживання води. Якщо людина не має протипоказів, тобто якщо лікар не обмежив споживання води, то здорова людина повинна споживати 30 мл на 1 кг ваги або 4% від своєї ваги. Це абсолютно просто зробити. На сьогоднішній день є дуже багато різноманітних онлайн-калькуляторів, які можна встановити собі на телефон, ввести свій зріст, свою вагу. Там відразу надаються різноманітні ємності, щоб вибирати. Випили шклянку водички, відмітили, випили каву, відмітили, і телефон нагадує, коли ми повинні споживати наступну порцію рідини. Тобто в середньому плюс-мінус до 2 літрів рідини ми би повинні були споживати. Завжди питають: кава, чаю, скільки ж можна споживати кави, скільки можна споживати чаю. Якщо говорити з грубшого, то на день ми повинні споживати не більше, ніж 4 горняток кави або чаю. Чи можна більше? Для того, щоб не нанести шкоди здоров'ю своєму організму, не варто. Значить, іншу кількість рідини ми споживаємо у вигляді водички. Зокрема, найбільш корисна це є звичайна вода, корисні є різноманітні трав'яні чаї, але без вмісту цукру. Чому без вмісту цукру? Тому що ми щоденно споживаємо велику кількість цукру в різноманітних стравах, і навіть ми про це можемо не здогадуватися. І відповідно, якщо ми перевантажуємо організм цукру, то ми збільшуємо ризик надходження зайвих кілокалорій, які ми не зможемо витратити. Відповідно, це призведе до надлишкової ваги, до порушення обміну речовин, ну і свого роду це може бути як тригер виникнення цукрового діабету другого типу. Ми підійшли до наступної речі, яку ми повинні контролювати самі в себе для того, щоб сформувати систему громадського здоров'я. Це є здорове харчування. Чому здорове? Як машина споживає певну кількість палива, так само і організм людини не може функціонувати без надходження кілокалорій. Але ці кілокалорії повинні надходити в складі продуктів харчування, які не ускладнюють роботу нашого організму, а навпаки допомагають організму, всім органам і системам повноцінно функціонувати. Тобто, якщо говорити про весь добовий раціон, то 50% повинні становити овочі і фрукти, і, зокрема, 70% овочі, 30% фрукти. Ще четвертинка раціону повинні становити білки, різноманітні, як рослинного, так і тваринного походження, молочні продукти. І ще 25% це є злаки, зокрема, це є каші, це є різноманітні можуть бути хліб, але грубого помолу з висівками, це може бути цільнозернові злаки, це можуть бути, якщо макарони, то з твердих сортів пшениці.
І дуже важливо не забувати, що, власне, каші з різноманітних злаків – це теж є надзвичайно корисний продукт, який необхідний для нашого організму не лише в якості кілокалорій, але для того, щоб правильно функціонував весь шлунково-кишковий тракт. Відповідно, діти дуже люблять солодкі, але ми повинні їх з дитинства привчати, що чим менше ми будемо споживати солодощів, тим, відповідно, здоровіші будуть не лише наші зуби, гарнішою буде фігура і менша кількість хвороб приєднається до нашого організму, відповідно, поки дитина виросте.